Всім привіт! <laughs> Як бачите, вже в куфайці. Вже у нас похолодало, так і пішли морози. Сьогодні день мінус одинадцять. На ніч вроді сьогодні. Ну там не як на ніч. На ніч одинадцять-дванадцять, під ранок завжди годинка так шоста, сьома, восьма найхолодніше тепер дає, ніби як який сайт. Одним словом, від, від мінус чотирнадцяти до мінус п'ятнадцяти, якось так. В неділю має бути, в неділю має бути найхолодніше. Е, сьогодні мої курочки, курочки, індики, половина індиків. Ті індики, що несуться, вон ці, що, що мішані, то вони гуляли були е, десь до годинки, годинка десь десята, ну не десята, десь пів одинадцятої, одинадцята випустив, до годинки другої вони погуляли, і я їх загнав сюди повністю на оту стайню, де вони ходять, а отут бурбончики так і гуляли, були на дворі цілий день, вони ще не несуться. А голушей я загнав, загнав був сюди. Завтра, завтра в день теж цілий день мінус одинадцять. Скажімо так, не дуже хочу ризикувати, хоча тут яєць було поменше, може вони десь якесь одне-два розіб'ють, з'їдять. Треба буде просто гнізда закріпити, закріпити, скажімо так, краще. І... Але вони не змерзнуть. Три дня отак вони. Ну, завтра, завтра і в понеділок, вівторок вже ніби має бути тепліше, то ще два дня. Вони отак поживуть, бурбони підуть на двір, тому що там. Тому що тут для бурбонів, ну нема просто, бачите, тут місця не є аж так багато. І, і бурбони підуть на двір, голошейки лишаться. Вони ще, в принципі, не несуться, тому, тому якось, якось так. От бурбонів своїх, бачите, там в одного є така шия, але вже почали так і дає. Е, перше дає шия кропивою тим всім, але почав давати вітаміни, один комплекс випоїв, ну там три дня, там, скажімо так, треба три дня пропоїти, потім три дня іншим і тиждень-два відпочинок. Одним я пропоїв, так, воно, другим не пропоїв по тій простій причині, що пішли от сьогодні морози, і я на мороз сенсу нема, тому що промерзає. З вівторка, з вівторка почну, почну знову. Ну, оці, оці кажу, треба, щоб пере, перетерпіли. Але е, звідси я одного білого індика продав, я, напевно, вам не, не казав. Вчора в мене забрали його, вон там індики тут мої. Німецька лінія, качки всі в мене, качки всі в мене на дворі. Що в мене прийшла така ідея, я не знаю, хороша, не хороша, але я думаю, що на, е, то не вплине на то, як вони будуть сідати, тому що і німецька лінія все одно сідає. У мене тут є два оцих коричневих качура е, з ними. В принципі, в принципі, якщо їх поділити по сім'ї, але вони будуть, напевно, так, то того би хватило. Але я ще хочу дати до них одного німецької лінії. Скажімо так, і для страховки, і для того, щоб були побільше чуть-чуть каченята. Думаю, буде хороша ідея. Я завтра виберу, у мене тут такий один великий гарний, і хочу дати їх сюди. Оці ще дві нічого не висиділи, тут так і накриваю, хоча були зганяли з тої сторони, але так і накриваю ту. Ще до ці паразити, до речі, З оцим я вчора. Гусочка так і несеться, вчора яйце було. Має бути завтра, вона так і несла. Бачите, що робить? Оцей, оп, оцей мене вчора вкусив. Оцей прям зі мною, оцей прямо, і той вже підключається. Оно, оцей прямо зі мною вчора бився, і прямо мене так сильно вкусив. О, о, о. Ну, з цим я так дурію, бавлюсь, отак його рукою. Ай! Але він, до речі, він так от бавиться, бавиться. Легенько щипає, поки йому не надоїсть. А вчора мене так вгатив, що аж через цю, через светр і через куртку так прокусив, що аж лишився слід. А? Ага, ага, гусі. Вже гуска несеться, все, вони вже, вони вже бойові. Особливо цей. Ой! Цей, а оцей вчора. <laughs> Тож він так завжди стелиться, стелиться. Так, тихенько, давайте я відійду чуть-чуть. Е, він отак собі стелиться, стелиться завжди. Ну, вони два стеляться. Вчора йшла мама, каже, та він собі стелився, йшов, думаю, легенько за штани собі там чіпи та і все. А він, одним словом, чіпив за штани і почав товкти крилами. Тут казала мама, думала, що буде синяк на, на цілу цей теж. Ну я його так, вони як стеляться, так легенько ногою махну, і вони, і вони відходять. А за цим отак, а за цим отак я люблю по, подурачитись. Правда, треба, треба вважати, тому що. Опа! А? Таракан. А, тараканчик. Ну, вони так не сильно кидаються, але балуються. Оце сичить, до речі, але мені здається, що так і гуска. Буду. Ну, ти нема права руки поставити. Отут так смішно, вони коли не закрито оце, то вони нічого не роблять. Як тільки я ставлю дошку, дві двоє підходять і зразу мене хочуть кусати. Та. А, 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 ну, на, на, он. Ага, ага. <laughs> Вже все? Це їм, це їм першого в неділю завтра буде по сім, по сім місяців усім. Кажу, гуска несеться оці вже. А це вони ще от кажуть, що яструби і то все, що якщо гусят можна не переживати, бо яструб гуся не вкраде через те, що, ну, в принципі, воно не дивно, якщо він на мене кидається, то яструба вони тими крилами відтовчуть так, що їм, що їм мало не покажеться. Зараз візьму, бо випили, я бачив ще, ще вдень і забув. Закінчилась водичка, ну як вдень, воно ще, ще видно, бачите, ще, ще мокреньке, то треба взяти, то треба помити. Даю їм пробіотик зараз. Так, видите, які. Всі активненькі, ну тут скільки їм? Їм десь може тиждень. Але такі хорошенькі, величенькі, гарненькі, красунчики просто. Зараз підемо. Е, не знаю, чи зараз, а може і на сьогодні. Зараз я буду бачити, бо в нас в шостій годині мають виключити світло. Якщо його не виключать, то ми підемо дістанемо разом з вами індичат, але ми сюди зараз до них сходимо. Якщо виключать, то ми вже дістанемо їх або ввечері пізно, або завтра. Тому що мають включити з пів десятої. Якщо включать швидше, то сьогодні. Якщо не включать, то вже, то вже завтра. Ну, одним словом, йду по водичку і зараз ще, ще сходимо до інкубатора. Так, дав їм водичку, ось так вони собі гарнесенько тут п'ють.
Е, до речі, тоді я був показував, зараз он кому цікаво, на дворі мінус дванадцять, ну видно, що градусник зі стайні. Так, фокусуйся. Ну, я думаю, видно. В стайні двадцять, двадцять одного нема, ну майже двадцять один градус. Майже двадцять один градус тепла, так що, так що всі себе тут почувають прекрасно. У них двадцять дев'ять перепілочок. Ну, це на оцьому, на оцьому рівні другого поверху. Думаю, отут, вон там набагато тепліше, ніж, ніж тут. Зараз теж їм треба досипати ще, ще досипати корму. Я там швиденько тільки що поміняв цей. Е, як поміняв? Одним словом, е, відкрив інкубатор швиденько, я його навіть не виключав, що так не бажано робити, але дво, ну, там вже було два повністю прокрутилось, одне повністю, одне наполовину, але вони теж якось, вони ніби прокрутилися правильно, з тупого кінця, але були самі голова, типу вони дупою були до того, а головою там, я не знаю, вони то собі там пробивали, але одним словом я бачив, що він вже підсох, думаю, до пів десятої, якщо світло зараз виключать, вже по шостій, правда. Ну, він просто може задихнутись, присохнути. Я швиденько тому поміг, і тому ж я тоді показував, що саме-саме перше пробилося з тупого кінця, воно було живеньке, з ним все добре, я їм теж допоміг, їх поклав. Ну і ми зараз йдемо, я вам, в принципі, їх покажу. Тут я ніби все, зараз ще тільки дам е- їм їсти, і ну, перепілкам я давав, так що перепілка може і на сьогодні достатньо. Так, він якраз ось тут так повернений. Одне, одне яйце я відібрав, воно завмерло в повітряній камері, і я не знаю, як я вчора рахував. Вчора я був нарахував дванадцять яєць, а сьогодні е, рахую, є, дивлюсь, є шість виведених і чотири яйця було. Якраз у цих чотири і було це, що пусте, і бачите, ну воно ще, що з нього, а ні, може, а мені здається, що з лапкою все нормально, вони отак перевертаються, як тільки-тільки з яйця. Ну, видно, оці три мокрі, е, то вони, я їм тільки-тільки допоміг. Я думаю, вони обігріються і буде все добре, бо ті так само переверталися. Одне собі на спинці лежало з тих, що вже сухі. Саме перше <laughs> було вилізло оце чорненьке. Думаю, о, в тій партії будуть якраз чорненькі. Бачите, воно вже перевернулося на, на цей. Вони просто тільки з яйця, вони такі дезорієнтовані, вони що курчата, що індичата, вони індичата більші, у них ноги довші, то вони такі, поки, поки зрозуміють, що до чого. Ну, одним словом, можна сказати, що вивід завершився, дванадцять, кажу дванадцять, дев'ять штучок вивелось. Ну, ще до, я думаю, що вони, напевно, будуть до завтра. Або, або сьогодні ввечері, десь ближче до годинки десятої, одинадцятої, або вже завтра я їх буду діставати. Ось такі, ось такі тільки-тільки, бачите, я дістав. Ну, я вже бачу, я вже за ті роки навчився. Бачите, коли вже варто лізти, коли ще не варто лізти. Ну, от бачите, в цього от самого першого, так один там з краю пух торчить. От він був так прокручений, і пух вже починав підсихати. Але кажу, він до тупого кінця був якось розвернений задом. Е, але пробився правильно. Бо один був пробився неправильно. Напевно, десь оце, може з оцього краю шкарлупки, не знаю якої шкарлупки, але, ну, одним словом, треба допоміг, шість вилізли самі. Але, кажу, два вже були, прокрутились, просто, просто не дали ради, вже не мали сили. Е, можливо, можливо вивести. Ну, але плюс і так, підсихали через те, що і волога шістдесят, можна би було ставити більше, по ідеї, якщо б вони були самі. Але в мене так як, бачите, повний інкубатор, тому, тому так, так, так як зараз вже, в принципі, і цей. І завершилась інкубація, точніше вивід можна поставити п'ятдесят п'ять, буде і менше води брати, і менше буде на тамті. Ну, одним словом, такі от, такі от в мене сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.